Послужний список росіян величезний. Розстріли цивільних в Бучі. Братські могили в Бучі та в Ізюмі як доказ звірств та безжальності. Тривають удари по енергетиці, акти екоциду та порушення прав людей ще з окупації Криму з дві тисячі чотирнадцятого.
Це забрало у нас довгих десять років.
Європейський суд з прав людини визнав Росію винною у порушенні прав людей у Криму. Міжнародний кримінальний суд видав нові ордери.
Шойгу, Герасимов, ваш шлях у Гаагу відкрито.
Чи сядуть вони на лаву підсудних і коли? Офіційно з перших днів повномасштабного вторгнення війною керували вони, російський міністр оборони Шойгу та начальник Генерального штабу Герасимов, офіційно обидва воєнні злочинці.
Є нові ордери від Міжнародного кримінального суду щодо російських вбивць Шойгу, Герасимов, ваш шлях у Гаагу відкрито.
Міжнародний кримінальний суд обох оголосив у розшук. За даними слідства, фігуранти скоїли не один воєнний злочин.
Вони є не політичною оцінкою, вони є правовою оцінкою того, що коять росіяни. І в цьому контексті ми повинні усвідомлювати, що ми повинні збирати якраз доказову базу, або те, що може вважатися доказовою базою потім в цих правових установах.
На віртуальній лаві підсудних на Шойгу та Герасимова вже чекають Путін та російська омбудсмен Львова Бєлова. Обох звинувачують у викраденні українських дітей. Червень для Р Ф став місяцем катастрофою у юрисдикції. Росія програла ще й слухання справи у Європейському суді з прав людини.
Також є рішення Європейського суду з прав людини щодо відповідальності Росії за все скоєне у нашому Криму проти людей і проти закону. Окупант буде за це відповідати.
Це рішення ну, суду лише ну, ще один юридичний аргумент на користь того, що то було абсолютно свавільна протизаконна дія з боку Р Ф. Що стосується механізмів міжнародного трибуналу, то треба розуміти, що ну, його має створити Організація Об'єднаних Націй. Ми розуміємо, що за наявної архітектури і процедури схвалення рішень, коли Росія має право вето і постійного члена Радбезу ООН, це мало ймовірно.
Парадокс, але представники країни-агресорки досі виступають на міжнародних форумах.
Це неможливо дивитись, коли країна, яка абсолютно свідомо порушує міжнародне право, чи, наприклад, ті чи інші пункти статуту ООН, їде сьогодні представник, який знаходиться під персональними санкціями, я маю на увазі міністр внутрішніх справ Росії Колокольцев їде на саміт по миротворчим місіям у Нью-Йорк, і його там приймають, з ним розмовляють і так далі. Оце неприпустимо.
Тож тиск на Р Ф потрібно посилювати. І мова не лише про вироки Міжнародного кримінального суду.
Просто сказати Росії: дивіться, ви порушуєте міжнародне право, вийдіть з території України, і тоді будемо вести якісь переговори, це не працює. Працює що три складові, ми вже про них трошки говорили. Перше – це суттєве нарощування військових постачань для України. Друга складова – економіка. Ціна війни для Росії має суттєво зрости. І саме складне – це третє. Це третій інструмент примусу – це ізоляція Росії.
Над усіма пунктами комплексно працюють на Заході, тож Р Ф орієнтується на Схід та країни глобального півдня, аби диктувати там свою окупаційну повістку дня. Але чергові рішення Міжнародного кримінального суду можуть суттєво звузити коло спілкування воєнних злочинців.